Артемчику, пішли вибирати ялинку. Ми прийшли сюди з дітьми, і для нас дуже важлива ця атмосфера ялинкової плантації. Коли ми прийшли, таке ніби загубилися у густому ялинковому лісі.
A kedves vásárlók eljönnek, akik már visszajáró vendégek, főleg azok, már szeptemberben és akár szeptember-október ősz folyamán eljönnek és kiválasszák a megfelelő fenyőt, amelyik a legjobban tetszik nekik, és akkor mi azokat megjelöljük, feliratozzuk.
Наші постійні покупці приходять до нас ще восени, у вересні, жовтні, і обирають свою ялинку, яка їм найбільше подобається. Ми її позначаємо та підписуємо. Ось ця, наприклад, чекає покупця на ім'я Анна.
Mondjuk ez például egy Anna nevű kedves vásárlónk, és akkor ez várja a vevőt, amikor a megbeszélt időpontra, és akkor kitermeljük, kivágjuk, vagy kivágjuk.
Ми домовляємося про час, коли прийдуть за ялинкою, і тоді вирізаємо чи викопуємо її. Якщо я правильно пам'ятаю, ця ялинка буде викопуватися з коренем, і покупець забере її у погоджений час.
Mondjuk ezt talán azt hiszem, hogy éppen ásva lesz, egy gyökerestől fogja elvinni a kedves vevő.
Очі розбігаються і хочеться, щоб ця краса вона е, залишалася з нами. А в горщику ялинку можна посадити біля дому або, можливо, і на наступний рік її використати. Це зекономить час, е, наш час і збереже плюс одну ялинку в лісі.
Nem szoktam rábeszélni senkit, hogy, hogy kifejezetten a mi fenyőnket vásároljon, de hát hogyha logikusan gondolkodunk, akkor ha a miénket, amelyik erre a célra van termesztve, ezt viszi, akkor kevesebbet fognak a, az erdőből illegálisan kivágni, hogy jönnek az emberek, válasszák meg maguknak, és akkor tudják biztosan, hogy ez, ez nem erdőből volt, olyan helyből kinyírta esetleg, ahol, ahonnan nem kellett volna.
Я зазвичай нікого не вмовляю купувати саме нашу ялинку. Але якщо задуматися, то менше дерев вирубатимуть незаконно в лісах, якщо люди будуть купувати спеціально вирощені дерева. Ми проводимо і просвітницьку роботу, щоб люди, обираючи своє дерево, знали, що воно не було зрубане в лісі, де це заборонено.
Aztán a háború folytán sokan jöttek, ugye Ungvárra sokan betelepültek, akik a háborús övezetből menekültek, és ők is megtudták a címünket, vagy pedig a, a hirdetésből valamilyen úton, módon.
У зв'язку з війною до Ужгорода приїхало багато людей із зони бойових дій. Дізнавшись про нас, вони приходили за ялинками, а потім розповідали про нас іншим. Завдяки цьому у нас з'явилось дуже багато нових покупців. Тепер, коли війна триває вже кілька років, покупців стає ще більше.
De most, mivel ez a folyamat már elhúzódik éveken keresztül, annál többen jönnek, és nagyon ki vannak éhezve az emberek erre a, talán ki van élezve ez az ünnep utáni vágy éppen a karácsonyra vagy az új évre, úgy veszem legalábbis észre, és attól függetlenül, hogy, hogy ilyen nehéz helyzetben van az ország, meg hogy na, ilyen háborús övezetből jöttek, de nagyon
Можливо, це через те, що у людей посилюється бажання святкувати Різдво чи Новий рік. Принаймні, я це помічаю. Попри складну ситуацію в країні, навіть ті, хто приїхав із зони бойових дій, із задоволенням приходять сюди, гуляють тут разом із сім'ями, заряджаються позитивом, і ми, звичайно, раді цьому.
І ця дуже гарна. Дивіться, одні є.
az idei árak valamivel változtak a tavalyihoz képest, mindennek is az ára felment, egy ilyen tíz-húsz százalékos növekedés van várható, ugye a tavalyi hét-nyolcszáz fenyő a sárga, nyolc-kilencszáz a, az ára a vágott fenyőnek, a gyökeres fenyőnek kétezer, azért azt talán egy cseppet többet növekedett tavaly.
У порівнянні з минулим роком ціни на ялинки стали вищими, здорожчали десь на десять-двадцять відсотків. Минулого року зрубане дерево коштувало сімсот гривень, цього року ціна вісімсот-дев'ятсот гривень. Ялинку у горщику можна купити за дві тисячі гривень. Минулого року така коштувала тисячу шістсот.
Ugye.
Останнім часом покупці приходять до нас сім'ями, разом із дідусями, дітьми, онуками та проводять тут багато часу.
Mostanában már családok akár nagypapával, gyerekekkel, unokával jönnek a, a kedves vásárlók, és akkor elég hosszas időt, akár órákat is eltöltenek, amíg gyönyörködnek itt a, a, a természetben, meg a, a választékban.
Вони можуть годинами гуляти, насолоджуючись природою та вибором ялинки.